Результати антитютюнової кампанії за рік підбивали керівники проекту «Україна без тютюнового диму» та представники органів контролю. Із грудня дві тисячі дванадцятого законом карається паління не тільки у кав'ярнях та закладах харчування, а й у багатьох громадських місцях, у під'їздах, транспорті, на спортивних та дитячих майданчиках, а також у підземних переходах, навчальних закладах. Ефективність антитютюнової кампанії відзначають як фахівці Держстату, так і медики.
Керівник проекту «Україна без тютюнового диму» Андрій Скіпальський разом з журналістами вирушає у мандри місцевими кав'ярнями. Завдання активіста – побачити результати антитютюнової кампанії і роздати плакати. Карикатури та огидні зображення затятих курців створив художник Іван Семенюк. Розклеїти відразливі зображення пропонують ще й у кав'ярнях та ресторанах. Заходимо до першого ліпшого закладу, плакат беруть охоче.
Момент, когда люди ходят в заведение только для того, чтобы выпить чашечку кофе и покурить. Вот. Но э, в наше заведение ходят, потому что хорошие приемлемые цены, хорошие порции, потому что вкусно. И закон о запрете курения э, он никак на нас не повлиял.
Натовп журналістів приймають добре й у багатьох інших кав'ярнях.
Люди отлично к этому ставятся, то, что наоборот заходят, спрашивают, а зал курящим, мы говорим, нет, они прекрасно и берут, садятся.
Зафіксували позитивні результати антитютюнової кампанії представники Держстату і медики, адже тільки за перше півріччя було продано на десять відсотків менше тютюну, а це два з половиною мільярди сигарет. Та й кількість курців за останні чотири роки в Україні, переконують фахівці, скоротилася майже на сімнадцять відсотків.
Вперше за двадцять років Міністерство охорони здоров'я заявило у наприкінці липня, що крива смертності від хвороб, пов'язаних з тютюнокурінням, від патології серця, зупинилася. Вона постійно йшла вверх.
Правоохоронці звітують про свою роботу, мовляв, не без їхньої участі такі досягнення. Розмір штрафів немаленький і для підприємців, і для фізичних осіб. Від однієї тисячі гривень до десяти керівникам кав'ярень затяті курці за порушення закону платять від п'ятдесяти однієї гривні до ста сімдесяти п'яти.
За курение в запрещенных местах выявлено уже шесть тысяч восемьсот сорок правопорушников. Значит, э, по сравнению с прошлым годом эта цифра м, практически в два раза больше. В прошлом году было три тысячи триста выявлено. Это больше всего связано с тем, что были определены соответствующие места, э, увеличен их перечень.
Не тільки штрафи можуть допомогти побороти шкідливі звички, а й мистецтво, переконаний художник Іван Семенюк. Усіх, хто некультурно поводиться у громадських місцях, він обізвав жлобами і з того часу пускає у них мистецькі стріли із велетенських художніх полотен і зі звичайних паперових плакатів. Городяни жлобокурів Семенюка роздивляються, але без ентузіазму. Їх вони не лякають і не стидають.
Закон есть закон, но в принципе во многих местах продолжают курить, поэтому как бы в офисах и так далее.
Да и в кафе, и
Если бы подняли цены на сигареты, может быть, раз в пять, может быть, и отказались. А так э, нет, это что закон об алкоголе, что закон об курении. Ну, у нас менталитет народа такой, что они не откажутся, они.
Отже, курці продовжують палити потайки. Активісти антитютюнової кампанії озброюються новими ідеями. Найближчим часом хочуть розташувати на пачках сигарет реальні фотографії наслідків хвороб паліїв. У багатьох країнах це дало результати. Фахівці сподіваються, що українці також не будуть винятком. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.